Дуже тяжко, тому що рано встаємо. Кожного дня пів четвертого, іноді і в три ночі встаємо. І у нас вже перші машини, які виходять, це о п'ятій двадцять. Перша машина виходить вже в рейс.
вісімнадцять років за кермом тролейбуса Людмила Стоцька. Жінка каже, робота складна через ранні підйоми та нестабільну ситуацію в місті.
Є у нас графіки різні, є пікові, які там три години, чотири одробили, потім ідуть відпочивають і вечором знову виїжджають. Є по десять годин, по дванадцять. У нас цілий день, считай, машина ходить. Є змінні, зміну відробив там до двох, до трьох часов. Змінний водій приходить, міняє на лінії і далі працює машина.
Пані Людмила додає, з початком повномасштабного вторгнення робота ускладнилася.
Ну, що самі такі моменти? Моменти ті, да. Коли почалась, розпочалась війна, дуже тяжко. І дуже тяжко в тому плані, тому що постійні обстріли, ми працюємо під обстрілами, і є пориви і як контактної мережі, також пропадає електропостачання. Машини, які без автономного ходу, всі становляться, а нам приходиться штанги знімати і їхати, так як це у нас автономний ход машини. Дуже тяжко, тому що постійно постав, зніми, постав, зніми. І є у нас такі маршрути, що зараз взагалі немає напруги, ми їздимо на автономному ходу, а потім ставимо. Дуже тяжко. Зараз не вистачає. У нас групи випускають, і ну, довго не затримуються люди, тому що ну, тяжко.
Про нестачу кадрів говорить і начальниця навчального центру підприємства Тетяна Наконечна.
В зв'язку з обставинами, пов'язаними із воєнним станом, підприємство на постійну роботу має потребу в водіях автобусів і тролейбусів. Згідно з сьогоднішньою кількістю комунального транспорту, наразі ми цю потребу закриваємо. Але колектив водіїв постійно зазнає оновлення через виїзд людей в інші області, країни, вихід на пенсію та поновлення лав Зе Се У. Тому постійно триває пошук водіїв. Бо якщо буде збільшення виходу комунальних автобусів гуманітарних на лінію, то і водіїв потрібно буде більше.
Щодня на лінію виходять тридцять вісім тролейбусів і сімнадцять автобусів. У вихідні менше, пояснює Тетяна Наконечна. Скільки саме водіїв бракує на підприємстві, жінка не уточнила. Каже, поповнюють штат через навчальний центр.
У нас постійно триває набір у, у групу навчального центру. Щороку ми випускаємо водіїв тролейбусів, які після закінчення навчання і здачі екзамену у сервісному центру приходять до нас на роботу.
Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми.